Нова надія. Проказа здатна регенерувати органи. Дослідники з Единбурзького університету виявили, що бактерії, які викликають проказу, можуть тримати ключ до регенерації органів. Результати, опубліковані в журналі Cell Reports Medicine 15 листопада 2022 року, виявили, що у 9-полосних броненосців, інфікованих бактеріями прокази, розвивається збільшення печінки без будь-яких видимих пошкоджень. Дослідники вважають, що бактерії прокази можуть перепрограмувати клітини печінки, щоб вони стали більш схожими на стовбур, що дозволить їм відновити нову тканину печінки. Стовбурові клітини – це незрілі клітини, які мають здатність розвиватися в будь-який тип клітини в організмі. Вони заміщують померлі клітини або відновлюють пошкоджені. Це перший випадок, коли ми спостерігаємо, як бактерії викликають регенерацію органів у живої тварини, сказав доктор Річард Вокер, один із провідних авторів дослідження. Це відкриття дуже захоплююче, оскільки воно свідчить про те, що бактерії прокази можуть бути використані для розробки нових методів лікування захворювань печінки. Які наслідки цього дослідження? Захворювання печінки є серйозним захворюванням, яке може призвести до печінкової недостатності. Нині не існує ліків від захворювань печінки, і єдиним варіантом лікування є трансплантація або замісна терапія. Трансплантація печінки – серйозна операція, яка несе в собі високий ризик ускладнень. Замісна печінкова терапія – це новий метод лікування, який ще знаходиться на ранніх стадіях розробки. Якщо дослідники зможуть розробити безпечний і ефективний спосіб використання бактерій прокази для стимуляції регенерації печінки, це може стати новим варіантом лікування для людей із захворюваннями печінки. Це потенційно може врятувати життя та покращити його якість. Ось кілька ключових висновків дослідження.
Перше. Бактерії прокази можуть відновлювати органи у броненосця. Друге. Можливо, бактерії прокази перепрограмують клітини печінки, щоб вони стали більш схожими на стовбур. Третє. Вчені працюють над тим, щоб зрозуміти, які бактерії прокази здатні перепрограмувати клітини печінки. Четверте. Проводиться розробка способу використання бактерій прокази для стимуляції регенерації печінки у людей. П'яте. Це дослідження може призвести до нових методів лікування інших захворювань, таких як хвороби серця та рак.